Не треба жити в ілюзіях і чекати, коли почнеться життя. Життя триває вже і потім може не настати. Твоя сила не в тому, щоб все контролювати. Твоя сила в тому, щоб берегти і цінувати те, що є вже і в цей момент. Гордись собою не за мільйони, не за медалі, а гордись тим, що ти вже не здався. Гордись собою. Ти сьогодні встав з ліжка, проснувся, випив кави. Ти ідеш працювати, ти працюєш над собою, ти вдосконалюєшся, і це вже є дуже великий прогрес. Життя не вимагає бути бездоганним, але лише бути присутнім. Тож не витрачай своє життя в очікування і в очікуванні того, що колись прийде. Щастя не там, де все бездоганне, а щастя там, де ти усвідомлено цінуєш те, що маєш.